Всім привіт! Буду сьогодні пробувати ловити знову хижака на свою нову палицю. Одну з нових палиць. О, Кінетик, Азура Кінетик, тест там один цілих сім грама, зріз два тридцять з човника, катушечка Fortran, шнурочок нуль два по Японії. Будемо сьогодні пробувати на це все діло ловити. Силікончик у мене, як зазвичай, ось такий невеличкий, трьохдюймовий, двохкольоровка, верх мед, низ лимон на чотирьох грамах. І будемо зараз пробувати щуку упіймати. На маленькій проводці, на тихенькій, маленькій, по дну самісінькому пробувати їх ловити. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала. Щось незрозуміле тяну. Водоросля. А, веточка. Нарешті когось я всадив. Ух ти, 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 ти. Щупак. Сто пудов щупак. Без покльовки, без нічого, підсів. А ну покажись. <laughs> На самому цікавому моменті знову сіла камера. Але я її залишив так гулять. Тому. Оба, ось вона. Красопета. Блін, ну можна було б трохи. О, боже, дивіться, скільки на ній п'явок. Це жесть. Йоханий баба, я її в руки даже боюся брати. Де мої ліпгріпи? Це вообще трешняк. Ото на ній п'явок. Ужас. Чесно кажучи, настільки противно її в руки брати. Ужас. Е, ти хоч п'явками не розкидайся, а? Біжи отсюда. Пошла вон. Отпусти. Отпусти. О. Ужас какой. О-о-о. Боже, як я оце не люблю от эти п'явки. Жесть. Ну і ще одна в копілочку сіла. І дивіться, по фарватеру взяла, і тихенько так взяла. Навіть ні удара, нічого не було. Ужас какой. А п'явок у мене аж до сих пор сіпаться. Це жесть какая-то. Фу. Нема. От так от. Щось невеличке гепнуло. Ну це щука, по всій відомості, невелика. Але дуже вяла. Трошечки притримав її. Опа, є, догнала вона. Я не думав, що вона буде добирати. Ну, і добрала.
А, йоханий бабай. Ну, я вам скажу, приємно. Приємно. О, так це не така уж і в п'явках. Цю можна і в руки взяти. Вон там пару п'явок є на ній. Так, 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 родная. Уга. А, у мене на пальці тепер п'явки. Все-таки було біля голови п'явок у неї. Та угомонися. Чи... Ну, можна було, в принципі, і так. Догнала, добрала. О, а я думав, вже я тут в цих краях і щуку не побачив. Тільки вимкнув камеру і відразу на наступна. Плюс-мінус того ж самого місця. Ну, це, мабуть... О, це на щуку похоже. Йолі-палі, а там в мене спінінг другий зацеплений. Оце да. Так, тут же ж головне, що тепер, щоб один спінінг не просрати, а другий не поламати. Так робити нельзя, це я зрозумів. Так, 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 а ну, родная, покажись. Ну це хоч на щуку похоже крепко. О! Фух. Отлично. Ковтнула. Ой, так вона зараз через дирку вилізе в мене тут. Ковтнула вона нафіг корінь. І дивіться, друга щука з того ж самого місця. Абсолютно друга. Ну, втора приємна, дуже приємна щука. Перша, та слава Богу, відпала. А ця похожа навіть і на хорошу щуку. Ого, а ковтнула вона ж хто зна куди. Ще й доставати прийдеться якось. І теж вся в п'явках, боже, все в п'явках. Одні п'явки. Ух, пастюка, отаких я щук люблю. Оба. <clears throat> Ну, гарно ж. Кицька. Правда, все в крові тепер. Отаке я не люблю, коли все в крові. Ну, зато щука гарна. І взяла з-під бережка.
О, красота, дивіться яка. Ух, звірюга. Мама. Оба. І на балоні эти, блін. Фью. Як вони називаються? П'явки. Ужасні п'явки. Здорові такі. Хтось скаже, ти ще не бачив здорових. Та й не хочу навіть бачити їх. Ну, я, звісно, вам скажу, на таку щуку я не розраховував. Ну, ну, кінетик мой один цілих сім грама витримав її. Це радує. Так. А тепер дивимося далі, що у нас тут. А у нас тут он повсюду п'явки шастають. Йоханий бабай. Ну та ладно. Хай шастають собі. Отак от. Навіть і не відчув нічого. Ух ти, так це кабан. Це полосатий кабан. Ух, красавець, дивіться. Ух, який кабасик. Клас. І це надо же, ковтнув все. Я, я і не відчув, що як воно там приземлилось, не приземлилося. О, я починаю підбирати, а він уже там сидить. Можливо, він там не один. Попробуємо ще раз. А це вже карча. Ух. А тепер ж другий фокус-покус. Тепер це все треба розпутати. І чому завжди гарно вдвох? Тому що один би підібрав би, а другий би поміг би відцепитися. Ну ладно. Поїхали далі ловити.
Короче, це якийсь трешняк. О, отцепилась. Щось я тут дуже багато веток всяких разних збираю. Щось мене це роздражає, ця сторона. Покидаю я трохи в цю сторону. Бо це... Ну, це ужасно, короче. Жахливо. Що не кинеш, ветка, корч, сетка, ветка, корч, сетка. Сьогодні я так і не побачив плюсову температуру. Сьогодні цілий день сплошний мінус. Невеликий. Мінус один чи мінус два, щось таке. О, але як обіцяли плюсову, її, увы, нема. Обіцяли сьогодні з десяти до трьох-чотирьох дня, що буде плюсова температура. Але, увы, нет. Тому те, що маємо, те маємо. Ну, можливо, треба буде вилазити на берег по балончик о, з силіконом. Бо чувствую, той силікон, який я напшикав, він скоро вже вимиється. Всадив он в куст. З цієї сторони. Ну, все як завжди. Професіонально. Зараз стаю з якоря. Йду знімати, я взагалі, мабуть, звідси переїду. Мене це місце трошки заколебало. Що не зробиш? Зацеп, сітка, корч, обрив. Коротше, щось тут дуже багато у мене стало проблем на цьому місці. А так розпочиналося все гарно. З щуками. О, господи, ще й дзвонять. Ну, це отам і окунь крупний достаточно, ну такий на ладошку, і щука, і водорослей не так. Де? От так от. Ще одна. З цієї самої точки. Ну, це покрупніше попередньої. А ну, покажись. Да, крупніша.
Оба, красота. А п'явок, он дивіться, яка цілий рой на ній. Он дивіться, скільки п'явок на ній, ужас. Та все, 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 все. От так от. Силікон безмежно працьовитий. Клас. Знову, даже не відходячи від каси, наступна схопила. Ого, піднімайся, родная. О, ця була крупніша. <laughs> Предыдущий. Треба, коротше, доставати підсак час від часу. Ну що ж, ось така вийшла рибалочка. Тобто, бачите, чотири грама на річці, де майже немає течії, досить працюють непогано. Колір силікона той, що були попередні рази, і він досить себе гарно показує. Щука вся на дні, вся в п'явках абсолютно, вона стоїть, тому треба невеличкий підйомчик від дна. І тоді щука хапає, і все у вас буде. Тому, друзі, на цій веселій ноті підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.